Привіт, це я, а це ноутбук Acer Swift один. Як на мене, дивовижний апарат, повністю металевий ноут вагою приблизно один і три кілограми, а ще він коштує трохи менше чотирьохсот доларів. Більш того, на ньому можна навіть пограти. Звичайно ж, це завдання з зірочкою, адже це друкарська машинка з пасивним охолодженням, не більше. І це ще не край, в останньому випуску новин я роздумував над покупкою портативки на Android, але знайшов дещо краще за ті ж гроші. Буде контент. Це Lenovo ThinkPad тринадцять, повністю пластиковий ноут, який був придбаний за сімдесят вічно зелених доларів, але вже з рук. До речі, зараз це мій основний ноутбук, ба більше, це не звичайний ноут, це Chromebook. В наступному відео ми з вами поговоримо про ці загадкові пристрої та саму систему Chrome о ес. А поки що хмара. Приємного перегляду. Час йде, технології розвиваються, а ви вже здогадались, що мова піде про хмарний геймінг. Але про GeForce Now, Game Pass чи інші аналоги вам розповідають регулярно. Я звернусь до більш специфічного варіанту. У мене є ігровий П К, який повністю задовільняє мене, але через реалії війни він знаходиться за містом, а я мотаюсь туди-сюди, часто залишаючись без доступу до нього. А от півтора кілограми ноутбуку чи смартфон з геймпадом взяти з собою можна практично завжди. Тож рішення у вигляді хмарного геймінгу здається не таким і поганим. Але чи дійсно це так? Давайте розберемось. До вашої уваги Moonlight – широко відомий у вузькому колі користувачів інструмент для хмарного геймінгу, хоча коректніше це назвати віддаленим доступом, як на мене. Запуск дуже простий. Класично ставимо клієнт та сервер. У випадку підключення по Wi-Fi, як у мене, на ваш П К потрібно буде встановити ZeroTier. Реєструємось у ньому та створюємо публічну адресу. Це, до речі, ще й варіант, як під'єднувати техніку Apple до Moonlight, бо вона не може під'єднуватись, не будучи в одній мережі. А так у нас вийде обманка через ві пі ен. Я не зовсім розуміюсь на тонкощах, як працює ця магія інтернету, але воно фуричить і це радує. Вмикаємо GameStream в GeForce Experience, дякуємо напівмертвим технологіям Nvidia, після чого вводимо код захисту та отримуємо доступ до своїх ігор. З будь-якої точки світу, але за умови хорошого та стабільного інтернету. До речі, користувачам Android ті ві та будь-яких інших пристроїв, де доступний Moonlight, я раджу використовувати такий класний клієнт, як Playnite. Він збере всі ваші ігри з усіх лаунчерів в один зручний, і, як на мене, коли запускаєш цю всю історію на телеку чи смартфоні, це дуже зручно. Більш того, на андроїдах можна вивести прямо ярличок програми, тобто натискаєш на неї, вся ця історія Moonlight робиться автоматично, та ти заходиш фактично в бібліотеку ігор. Круто, дуже рекомендую, сам користуюсь, зараз немає жодного ярлика на робочому столі, який відповідав би за ігри.
Так, на цих кадрах я граю в кіберпанк на ноуті з пасивним охолодженням. Більш того, навіть з ар ті екс, а це Forza на смартфоні. Виглядає приємно, не асфальт, звичайно, доводиться самому грати, але все ж таки. І це все стабільне, на моє здивування, навіть дуже. Є можливість налаштовувати потік, роздільну здатність картинки аж до чотирьох ка, але є но. Все це працюватиме лише за ідеальних умов. За їх відсутності вас чекатимуть поганий відгук керування, статери та шакальна якість картинки. Друже, постав це відео на паузу та задонать на зе ес у. Лише разом ми можемо досягти перемоги. Допомагаємо нашій армії та світло економте, не забувайте, це дуже важливо. Поруч з Moonlight стоїть Parsec, але це вже історія з нотками капіталізму, хоча для наших хмарно-ігрових потреб достатньо безкоштовної версії. Схожість з Moonlight максимальна, але у Parsec більш дружелюбний інтерфейс та простіше підключення. Так сказати, ввімкнув та граєш. Великим плюсом Parsec буде байдужість до виробника відеокарти в порівнянні з Moonlight, останній доступний лише користувачам Nvidia. Тож варіант з Parsec може підійти користувачам карт від ей ем ді або Intel, якщо такі є. Звучить це все класно, але, наприклад, у мене він працює просто жахливо. Навіть на робочому столі він може зловити фріз та все, поки не перезапустиш, картинка буде мертвою. Якщо вас це зацікавило, то перевірте, як програмка веде себе у вас, та відпишіть, що воно там та як. Логіка цих програм практично така ж, як і у сервісів хмарного геймінгу, з різницею у тому, що машина для обчислень та її характеристики тепер ваша проблема. Назвати це реально працюючим геймінгом, ну, достатньо складно, але як рятувальний круг у певних сценаріях згодитись може. Наприклад, частину ось цього відео про кіберпанк я змонтував, використовуючи віддалений доступ з хромбука. Компуктор трудився за містом, поки я клацав кнопки, будучи у місті. Проблеми у цього метода є, і всі вони впираються у можливості інтернету. Вся ця хмарна історія дуже чутлива до якості та швидкості з'єднання. Але якщо у тебе є звичайний ноут, за умови швидкого та стабільного підключення до мережі, ти дійсно можеш пограти. Про шутери забудь одразу, але щось на кшталт анчика чи чогось подібного ласкаво прошу. Все працює, а до мінімального інпут-лагу доволі швидко звикаєш. Зважаючи на всі ці висновки, в мене є питання, а нафіга Logitech випустили ту приблуду за триста п'ятдесят баксів? Її можуть врятувати лише емулятори, але в такому випадку консольки Retroid виглядають цікавіше. Ви що думаєте? Ось такий матеріал я вам підготував. З вас підписка, лайк і обов'язково поділіться своїми думками на рахунок сучасного хмарного геймінгу. Як на мене, вже краще, ніж раніше. Добре їжте, слухайте хорошу музику та дивіться якісний україномовний контент. До зустрічі!
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up.